Ворон і лисиця. Прийшов ворон до кошари, побачив на курені для чабанів сир та й урвав собі великий шмат сиру. Почав летіти над землею. Побачила лисиця і стала бігти за ним, щоб відібрати від нього сир. А він долетів до хащі, вилетів на високе дерево та поміж дві гілки сів їсти. Лисиця за ним добігла до хащі, побачила, що на високому дереві їсть. Стала вона хвалити. Який ти красний, чорне пір'я на тобі красне, якби тобі й голос такий красний, як пір'я, був би пташкам за царя. А він хотів похвалитися, розняв дзьоба і став крякати, а сир упав додолу, лисиця його і з'їла. Чоловіка оберуть старостою, а він загордиться дуже, то його скинуть із старостування. І зостанеться він таким дурним, як той ворон, що не з'їв сиру. Лисиця і качур. Побачила лисиця качура в болоті. Заночував у болоті сам, а лисиця побачила його та почала казати. Який ти брудний, качуре! І пір'я тобі закучерявилося на хвості. Був би з другим царем, якби іще знявся з болота злетіти. Але качур зрозумів, що не гаразд, та й каже лисиці: Так, так. Та й пішов насеред болота. Повчання з того таке буде. Прийшов чоловік до чоловіка та хотів його на недобре діло нарадити, але він не міг відмовитися та казав усе слово «так». Та він не так гадав, як тому потакував. Гороб'яча бесіда. Премудрий Соломон розумів, про що пташина співає, про що створіння бесідує. Аж одного разу сиділи дві пташки на великій хаті. Один пташок так перед другим хвалиться. Якби своєю ногою вдарив, то б ця хата розвалилася. Почув ту бесіду премудрий Соломон і каже: Хробаче, хробаче, та що ти кажеш, що твоєї ноги камена хата розвалилася б? Відповідає птах премудрому Соломонові: Найясніший царю, я ж можу перед своєю жінкою чимось похвалитися. А Соломон чув і те записав, і нічого на те не сказав. А то були два горобці. Як ворона дістала із збанка води. Дві ворони ходили шукати води, бо їм дуже хотілося пити, та не знайшли ніде. Нарешті знайшли десь на кошарі у збанку, та не могли дістати з нього, бо був глибокий. Одна ворона полетіла собі далі. Друга взялася метати камінцями у збанок, щоб вода через пробоїну вийшла, і ворона напилася.
Як бусол помирив мишу із жабою. Раз посварилися миша із жабою і так зненавиділи одна одну, що одна другій не давали через стежку перейти. Раз каже жаба: не можна обійтися, щоб одна одній стежку не перейшла. А миша до жаби: будем битися, але на смерть. І почали битися. Так билися, товкли, що аж земля під ними тряслася. Побачив це бусол і злетів до них, ухопив мишу у дзьоб, а жабу в лапи, піднісся на своє гніздо і там їх з'їв. Лисиця та журавель. Лисиця з журавлем затоваришувала та й просить журавля: навчи мене літати, я тебе навчу, як тут зимувати. Забрала журавля до себе в нору. Журавель і питає: скільки в тебе, лисичко, думок? В мене аж сім думок, відказала хвастуха лисичка. А в тебе, журавлику, скільки? А в мене, каже смиренний журавель, тільки дві, як курлу, так курлу. Ось лежи, каже, ти, журавлику, тут, коло нори, а я тебе багном обляпаю. А як прийдуть стрільці, ти лежи нерухомо, що б вони з тобою не робили. Не будуть тебе вертіти, перекидати з боку на бік, скажуть, лисиця задушила. А я тим часом вибіжу з нори та й побіжу. Вони, побачивши мене, покинуть тебе та поженуться за мною, а ти й полетиш. Справді, наспіли стрільці, вертіли журавля, вертіли, запримітили й нору лисичину та й кажуть: це лисиця його задушила, заволокла сюди. Ось і нора її. А тут лисиця і винирнула, та й навтіки. Стрілець у погоню за нею, а журавель закурликав, знявся і собі полетів. Стрільці не зловили нікого. Потім зійшлися лисиця журавель. Лисиця своє провадить, каже: навчи ж мене, журавлику, літати. Журавель каже: сідай на мене, на крила, та держись. Піднявсь вгору, а вона лясь і впала на землю. Ні, ти мене вище підійми, каже лисиця. Він її ще вище підняв. Не вдержалась лисиця, упала на пеньок та й убилась. От тобі і сім думок, а в журавля дві, та правдиві. Кривенька уточка. Були собі дід та баба, та не було у їх дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: ходім, бабо, в ліс по грибки. От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку уточка сидить. От вона дідові: дивись, діду, яка гарна уточка. А дід каже: візьмемо її додому, нехай вона в нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Не взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди уточку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: хто се, хто се? Ніхто нічого не знає.
Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, от криниці водиці несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б се був? Ніяк не згадають. А далі баба дідові каже: знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось, та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться, аж у гніздечку нема уточки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою. Пішла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підгляділи зі мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду од вас. Дід і баба плачуть, просять її зостаться, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить вутят табуночок, побачили її й співають: ось де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай з нами летить. А дівчина їм отказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і сі теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай з нами летить. А дівчина їм отказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж третій табуночок летить, побачила дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. <clears throat> Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай з нами летить. А дівчина їм отказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилась уточкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов остались самі собі.
Про дідову дочку та бабину дочку. Було собі дід та баба, і було у них дві дочки – дідова дочка і бабина дочка. Дідова ж дочка була така добра та роботяща, все робила, що їй наказувано. А бабина дочка така лиха та ледача, нічого не хотіла робити і нікого не слухалась. А все ж таки баба свою дочку більше любила і жалувала, ніж дідову. Свої і пірожка з маком дасть, і намиста купить. А дідові нічого такого, та все сварить її та лає, і те не так зробила, і того не тямиш. Все недобре. Одного разу тая баба так дуже рознівилась на дідову дочку, що стала казати дідові: «Візьми свою дочку та одвези її в ліс. Я не хочу, щоб вона тут була». «Та як же вона сама житиме в лісі?» – каже дід. «Вона ж там загине». «А нехай собі», – каже баба. «Одвези та й годі. Не треба мені твоєї дочки». От подумав, подумав дід, та й сказав своїй дочці: «Ну, збирайся, вже одвезу тебе. Все одно тут тобі життя нема». Плакала дідова дочка і почала збиратись. Взяла деяку одежину та півника і котика. Одвіз дід дочку свою в ліс. Там була така хатка маленька, що дроворуби собі колись поставили, а потім покинули, як пішли додому. Туди й завіз дід свою дочку. «Ти, дочко, не журись, – каже дід, – я тебе швидко одвідаю». «Добре, тату», – каже дідова дочка. Дід урубав дровець у лісі, привіз дочці, оставив їй хліба, й солі, пшона та трошки сальця і поїхав додому, а дочку зоставив. Тільки вже й не прощався з нею, щоб жалю не завдавати. А так зробив. Прив'язав деревинку до присіжка причілку, то вітер як повійне, деревинка й стукне в стінку, а дідова дочка дума: то мій батенько дрівця рубає. Слухала, слухала, аж уже й стукати перестало, а діда нема. Тоді вона догадалась, що батько поїхав. Пожурилася дідова дочка, а потім узялася за діло. Хатку прибрала, сміття позамітала, павутиння поскидала, знайшла відерце і пішла по воду. Іде, іде. Коли стоїть яблунька, така зарощена буряном та гусеницею, плутана, що страх. От то яблунька й просить: «Дівко, дівко, порятуй мене, обчисть мене, я тобі пригоді стану». Взяла дідова дочка, вполола ту яблуньку гарненько, обгребла, ще пісочку обсипала, гусеницю обібрала. Стоїть яблунька, як лялечка. І пішла собі дівчина. Набрала води з кринички, вертається, коли біжить сучечка, та така нещасна, і вся у виразках, а в тих виразках аж черви позаводились. І стала та сучечка просити дідову дочку: «Дівко, дівко, порятуй мене, обханюч мене, я тобі пригоді стану». Взяла дідова дочка, очистила її виразки, ще й водичкою промила, та й шерсть пригладила. Стала сучечка чепурненька.
Прийшла дідова дочка до своєї хатки, а котик і півник так уже за нею заскучали. От вона розпалила в печі, щоб кулешку зварити, та щоб тепло було, попоїла, й котика з півником нагодувала. Повечеряли всі втрьох, і лягла вона спати. Коли се чує вночі, щось таке стукотить. Стукотить, грюкотить кобиляча голова. Дівко, дівко, отчини. Дівчина встала, очинила, а голова знов каже: Пересади через поріг. Пересадила. Посади мене за стіл. Посадила. Дай мені їсти. Дала. Покоти мене спати. Помостила дівчина під піччю, покотила. Лягла, коли чує, знов щось стукотить і приказує. Стукотить, грюкотить вовча голова. Дівко, дівко, отчини. Отчинила. Дівко, дівко, пересади мене через поріг. Пересадила, і за стіл посадила, нагодувала, і спати покотила. Ще за яким часом знов щось таке стукотить і приказує. Стукотить, грюкотить ведмежа голова. Дівко, дівко, отчини. Отчинила дідова дочка. Дівко, дівко, пересади мене через поріг. Пересадила. Посади за стіл і нагодуй. Посадила і нагодувала. Покоти мене спати. І спати покотила. Ну, поснули всі. Ранком кобиляча голова і каже дідовій дочці: Ану, заглянь мені у праве вухо. Вона заглянула, коли там стільки всякого добра, одягу, полотна, посуду всякого. Це все твоє, бери собі, каже кобиляча голова. За те, що ти нас добре приймала. Далі вовча голова каже: Ану, заглянь мені у праве вухо, що ти там побачиш? Заглянула, коли ж там теж стільки всякого добра, коні, телиці, овечки. Як заглянула дівчина ведмежій голові у праве вухо, аж там цілі підводи стоять, волами запряжені, повні усякого хліба, городини. Це все тобі буде, каже й ведмежа голова. А тепер прощавай, каже кобиляча голова. Та й подалися всі в ліс. Дивиться дівчина на своє добро, не знає, що й робить. Коли це їде дід, батько їй, одвідати дочку. Як уїхав у двір, як побачив все добро і сам не знає, що то таке. А війшов у хату, аж там і одчинені скрині з усяким добром. Що це таке? Питає дід. А дочка йому розказала все. Ну, каже дід, тепер поїдемо додому. Може ж і баба не буде гніватись, як побачить стільки добра. Зібрались з усім добром, забрали й котика та півника. Ідуть коло тієї яблуньки, а в ній такі хороші, червоні яблучка. Коли це яблунька й гукає: На тобі, дівонько, яблучок! Та й дала дідовій дочці багато яблучок. Їдуть далі, коли біжить та сучечка, що її порятувала дідова дочка, та й каже: На тобі, дівонько, намиста за те, що ти мене порятувала. Та й дала аж десять разків доброго намиста.
А спасибі тобі, каже дідова дочка, яка ж я рада. У мене все-все є, а тільки доброго намиста не було. Та й убралася в те намисто. Як приїхали додому, як побачила баба все те добро, зараз почала казати дідові. Одвези мою дочку туди, я хочу, щоб моєї дочки було стільки всього. Одвіз дід і бабину дочку. Покладив всього їсти, сам поїхав додому. Ввечері бабина дочка повечеряла, лягла спать. Коли це щось стукає. Стукотить, грюкотить кобиляча голова. Дівонько, дівонько, отчини. А вона отказує. Невелика пані, й сама очиниш. Отчинила кобиляча голова, далі каже. Дівонько, дівонько, пересади мене через поріг. Невелика пані, й сама перелізеш. Дівонько, дівонько, посади мене за стіл і нагодуй. Невелика пані, й сама сядеш та там скоринку з'їси. Дівонько, дівонько, покоти мене спати. Каже наостанку кобиляча голова, а бабина дочка знову отказує. Невелика пані, й сама покотишся. Покотилася кобиляча голова під піч. Коли це знову щось гукає. Стукотить, грюкотить вовча голова. Дівонько, дівонько, отчини. І знов бабина дочка не схотіла нічим прислужитись. Прибула ведмежа голова, теж гукає. Стукотить, грюкотить ведмежа голова. Дівонько, дівонько, отчини. Не схотіла бабина дочка ведмежій голові нічого послужити. Ведмежа голова і сама і в хату влізла, сама й коло столу вмостилася, сама й спати покотилася. А другого дня ведмежа голова й каже: Ну, коли ти така, то ми ж тобі задамо. Та взяли, розірвали бабину дочку. Саму з'їли, а кісточки в торбинці на дворі повісили. А баба вже посилає діда по дочку, каже: Пора вже тобі їхати по неї, там вже досі в неї всього багато є, треба її додому привезти. Дід став збиратися. А баба теж клопочеться, готується зустрічати дочку, пече, варить, сусідів кличе. Випроваджає баба діда, коли чує, сучечка вилізла на хату та й дзявкотить. Дідова дочка як панночка, а з бабиної дочки тільки кісточки брязкають. Що це вона дзявкотить, каже дід. А то вона дурна, каже баба та й кинула на сучечку ломаку. Поїхав дід. Коли приїздить у ліс до тієї хатки, аж і правда, нема в хаті нічого, і в дворі нічого, а в торбинці тільки кісточки брязкають. Приїхав дід, розказав бабі, що так і так. Баба плаче, та вже нічого не поможеться. А дідова дочка пішла заміж, і живуть вони добре. Я в них був, мед вино пив, калачами заїдав, медком солодким смакував. Лисичина учта. Закликала лисиця журавля в гості до себе. Зварила молочної кашки, дуже смачної. Подала на тарілочці. Дзьобав дзьоба журавель ту кашку, нічого не вдіє, не захопить своїм дзьобом каші, бо мілка мисочка. А лисичка дивиться та ще й припрошує. Їж, голубе, їж, мій сусідонько. Так ні, не захопить журавель кашки, так і не міг поживитися. Ну, каже лисичка, коли так гордуєш моєю учтою, то треба хоч самій з'їсти, щоб моя праця даремно не пропала. Та й почала лизати кашку, бо їй же саме добре лизати з мисочки.
Зібрався журавель додому, а сам думає: ну стривай же, голубко. А лисичці сказав: бувай здорова, та прошу тебе, приходь до мене завтра на обід. Добре, добре, каже лисичка, прийду. Другого дня прибігла лисичка до журавля на обід. Журавель наварив меду. Такого доброго-доброго, та й поставив у пляшці з довгою вузькою шийкою. Ну, це вже для гості не влад. Лисичка і сяк, і так, і язиком. Ніяк не здобуде медку. Ну, каже журавель, щось мій медок усе цілий, треба вже самому випити, чи що. Та й став пити, засаджуючи свого довгого дзьоба в пляшку. А лисичка тільки дивилася. Казка про дивну сопілку. Були собі чоловік та жінка, а в них два сини. І мали вони такий садок, що як уродить рясно та продадуть садовину, то цілий рік з того годуються аж до нового урожаю. Аж то унадився у той садок веприк з лісу. Риє та риє щоночі, а досі втікає, і ніяк його достригти не можна. Що на ліпше дерево підрив, та й став садок підсихати. От батько й каже до синів: достережіть мені, що воно садок псує, а котрий з вас допантрує садок, тому й садок буде по моїй смерті. Пішли хлопці вночі на варту, позасідали в садку та й ждуть. То старший посидів, посидів та й заснув, а менший нарубав терну та й обложився геть навколо. Отож, як почне його сон змагати, то він кивнеться, вколиться на шпичку тернову та й прокинеться. Так цілу ніч не заснув на чатах. Аж то перед світом чує, щось хропе та ломиться в садок. Дивиться хлопець, а то веприк з лісу. Полум'ям дише, іклами землю, іклами землю пише, копитами загрібає, хвостом слід замітає. Стрілив хлопець та й забив веприка враз. Тільки менший брат стрілив, то старший прокинувся, бачить, веприк вже забитий. Так йому заздрісно стало, що вже тепер батько на меншого садок запише. Узяв та й забив брата своєї стрільби. Поховав його в полі при дорозі, а сам поніс веприка додому. А де ж брат? Питає батько. Брата, каже син, цей веприк розірвав, то я веприка застрілив, а братового тіла не знайшов. Заплакали старі батько, мати. Став їх старший син потішати, так придобрився, що батько йому ще за життя і хату, й обійстя віддав, аби він їх старих при собі до смерті тримав. А над забитим братом в полі при дорозі виросла калина. Та така хороша, аж очі вбирає. Літо й зиму на ній лист і цвіт, і ягідки, все разом. Їдуть якось тим шляхом чумаки та дивуються. Що то вона за калина така дивна? А один вирізав гілку, зробив сопілку, сів на возі, їде та й грає. А сопілка йому людським голосом співає, словами промовляє. Помалу-мало, чумаче, грай, не врази ж мого серденька вкрай, а брат мене вбив, у землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Злякався чумак, хотів ту сопілку викинути. А товариші кажуть: не кидай, треба людей попитати. Може, хто скаже, що воно таке?
Доїхали до села, до крайньої хати, попросилися на ніч, там їх прийняли, ще й вечеряти запросили. Сидять вони вечеряють, та про те диво розказують, що яка то дивна у них сопілка з тієї калини, що росте при дорозі. Ось нате, господарю, хоч самі заграйте. Узяв старий господар сопілку, заграв, а вона йому людським голосом співає, словами промовляє. Помалу-малу, батеньку, грай, не врази ж мого серденька вкрай, брат мене вбив, в землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Що воно таке, каже господар. Ану ще ти, стара, заграй. Узяла стара господиня сопілку, а вона й до неї. Помалу, малу, матінко, грай, не врази ж мого серденька вкрай, брат мене вбив, в землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Тоді старий до сина. Тепер ти грай. Той не хоче. Чи я малий у дудочку грати? Та батько таки примусив. Тільки но молодий господар сопілку до губи притулив, а вона як заквилить. Помалу-малу, братику, грай, не врази ж мого серденька вкрай, ти ж мене вбив, в землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Тут батько до сина. Признавайся, що ти брата вбив. Той і признався, бо вже не було куди. Прогнав його батько геть з очей. І зосталися зі старою сиротами віку доживати. А калина там, мабуть, і досі цвіте.